Навчити дітей з юного віку прибирати прилеглу територію, аби вулиця, на якій ти живеш, була красивою і охайною, як от, наприклад, пан Євген, котрий навчає свого сина Андрія, то велика справа. Адже син з юних літ вчиться бути гарним господарем на своїй землі. І хоча поки що йому не все вдається в повній мірі, але він дуже старається і коли помітив, що наша знімальна група звернула на нього увагу, почав працювати ще завзятіше. Незважаючи на те, що трава у Андрія не така рівненька, як у батька, але важливо, що він дуже старається. Андрійко, скажи, будь ласка, тільки що ми бачили, як батько тебе вчив косити траву. Часто ти це робиш?
Не дуже.
А сам пробував, виходить?
Ну, так.
Не дуже. Батька краще?
Так.
Скажи, будь ласка, ви постійно слідкуєте самостійно за прилеглою територією, так?
Ну, стараюсь, да.
Скільки раз вам приходиться косити на рік? Ну, я маю в виду за літній осінній період.
За лето, наверное, раза 3-4, может. В зависимости от дождя и насколько оно быстро растет.
Ми бачили, що ви сьогодні сина вчили. Як, з вашої точки зору, вдається йому?
Пока не дуже, но потихоньку научится, в общем.
Через пару років вже він буде це робити, так?
Може сам робити.
Далі ми поспілкувалися з Анатолієм Лазенюком, головою квартального комітету, в якому він проживає. І, звичайно, гарно знає свій мікрорайон, адже на обраній посаді понад 5 років. Отож всі питання санітарного стану вирішує швидко і якісно. Скажіть, будь ласка, як вам вдається в такої чистоті і охайності зберігати вашу вулицю?
Ну, поки всі жителі цієї вулиці, цих вулиць, де мене обслуговується, вони самі піддержують чистоту, порядок, прилегаючу територію.
Зараз у нас весняна пора, дуже багато великогабаритного сміття, адже підрізають і виноград, і сади підрізають люди. Скажіть, будь ласка, як вирішується ця проблема, аби це сміття не накопичувалось?
Ну, у нас є телефон, ми телефонуємо. Якщо люди збирають сміття, вони коло своєї території збирають в одному місці і приїжджає машина і забирають.
Приємно зазначити, що якщо сусіди похилого віку і за станом здоров'я не можуть прибрати територію, то, як годиться гарним сусідам, всі допомагають один одному. Як зізнається Анатолій Лазенюк, бути головою квартального комітету на своїх вулицях не так вже і важко, коли поруч добрі сусіди, з котрими можна і порадитися, і спільну мову знайти, і вирішити проблеми, котрі накопичилися. Зізнається, що часто до нього звертаються люди і за порадою, аби вирішити будь-які спірні питання. Цього разу представники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади провели рейд по вулицях мікрорайону Комсомольської. Представники санітарної комісії зробили вам зауваження через те, що Пісок у вас знаходиться на території громади, на вулиці. Тобто, скажіть, будь ласка, як швидко ви це все приберете, аби ніяких штрафів у вас не було?
В течение неділі де-то плюс-мінус пару днів.
Тож продовжуємо слідкувати за чистотою і охайністю не тільки власного подвір'я, а й прибудинкової території, аби наше місто кожної весни розквітало знову і знову. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.